Бандуристе, орле, сизий, добре тобі, брате, маєш крила, маєш силу, є коли літати, тепер летиш в Україну, тебе виглядають. Полетів би за тобою та хто привітає. Я й тут чужий, одинокий, і на Україні я сирота, мій голубе, як і на чужині. Чого ж серце рветься, б'ється? Я там одинокий, одинокий, а окрайна, а степи широкі, там повіє буйнесенький, як брат заговорить, там в широкім полі воля, там синє море, виграває, хвалить Бога, тугу розганяє, там могили з буйним вітром стеря. Розмовляють сумуючи, отака їх мова, було колись, минулося, не вернеться знову, Полетів би, послухав би, заплакав би з ними, Та ба доля приборкала меж людьми чужими.